Для того, щоб створити свою електронну скриньку на Gmail, необхідно перейти за посиланням google крапка com крапка U A та натиснути на кнопку «Войти». Оскільки аккаунта у нас немає, ми натискаємо на «Создать аккаунт». Заповняємо свої дані. Необхідно придумати адресу своєї електронної пошти. Ну, давайте щось придумаємо, типу як щось таке. А, каже, що не можна використовувати будь-які символи, окрім латинських літер і цифр. Підходить. Придумаємо пароль для пошти. Вказуємо дату народження, пол і мобільний телефон для підтвердження. Натискаємо клавішу «Далі». Перевіряємо всі свої дані, запам'ятаємо свою адресу електронної пошти. Тиснемо «Далі». Приймаємо умови використання. Ну, ось і все. Нашу електронну скриньку створено. Натискаємо кнопку «Продовжити». Тепер ми можемо зайти в свою пошту. Натискаємо на аккаунт. Ой, на пошту. І ми переходимо на свою електронну скриньку. Ось і все.